Є Божа мати, святий вечір.
Чи позволять нам колядувати?
Святий вечір. Ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір.
З Вифлеєму ми йдемо, звістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився в Вифлеємі, і яскрава зірка світить цій народженій дитині.
Зійшла зоря на небеса і над вертепом стала, там пречистая Марія дитятко колихала. Зійшли із неба ангели і стали їй співати. Спішім і ми.